І нині на місці обстрілу працює наша кореспондентка Лариса Говина. Вона на зв'язку. Колего, вітаю, отже, тобі слово для оновлень.
Колеги, вітаю. Так, я зараз перебуваю на місці російського удару. Близько одинадцятої ранку росіяни завдали удару по Харкову і е, три е, дрони влучили у будівлю, е, яка позаду мене. Це будівля, де був розташований дитячий садок. Зараз і рятувальники, і комунальні служби, і також енергетики працюють, працюють над е, усуненням наслідків удару. Е, очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що е, поранені та загиблі – це працівники комунального підприємства. Відомо, що серед поранених е, двоє жінок. В однієї жінки ампутація ноги і е, ще в однієї жінки опіки двадцять відсотків тіла. Зараз вони перебувають в лікарні і триває також гасіння пожежі, триває рятувальна операція. Ми поспілкувалися із речником Де Ес Ен Ес Харківщини Євгеном Василенко. Ось що він нам розповів про усунення наслідків.
Безпосередньо сталося три осередки займання. Саме горіла двоповерхова будівля навчального закладу на площі п'ятсот квадратних метрів, також горіла квартира в п'ятиповерховому житловому будинку, який розташований впритул до навчального закладу, і двоповерхова недіюча складська будівля, там сталася пожежа на площі двадцять квадратних метрів.
Я хочу додати, що на місці також працюють психологи, вони надають допомогу людям. Також на місце приїхали волонтери, які привезли гарячі обіди і чай, каву для рятувальників, для комунальників, для всіх, хто працює зараз на місці над усуненням наслідків ударів. І також хочу додати, що пошкоджені, крім дитячого садочка, офісні приміщення, будівлі поряд, житлові будинки, які розташовані на цій вулиці. Поки е, тут тривають роботи, рух цією вулицею обмежений. І е, також хочу додати, що міський голова Харкова Ігор Терехов написав, що слідство має встановити, е, за яких умов чи, е, чи легально працював цей дитячий садок. Це буде встановлювати слідство. І він також додав, що е, це ще один доказ, ось цей удар, за його словами, що треба у Харкові будувати підземні дитячі садочки, підземні, підземні школи, де буде безпечно дітям перебувати. Колеги.
Вдячна за ці подробиці. Лариса Говина про наслідки обстрілу Харкова.